Я нуждаюсь в тебе, мой Спаситель, и желаю всегда быть с тобой. Ты, Господь, мой любимый учитель, упование мое и покой. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Очищение душа моя жаждет, плоть желает противного ей. Все борьба и борьба, о, когда же я достигну небесных дверей? Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Иногда в этой жизни унылой от борьбы утомится душа. Подойди же ко мне, мой Спаситель, ведь с тобою так жизнь хороша. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу дойти. Поселись ты во мне, мой Спаситель, и даруй чувствования твои, чтобы верным я был твой служитель. О, приди же ко мне и живи. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без Пастыря, хранителя я не смогу найти. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути. Без пастыря, хранителя я не смогу найти.
Ми вже підходимо до завершення поступово, і ми сьогодні в другій проповіді слухали про радість. Я думаю, що той, хто скуштував, який добрий Господь, він знає, як тримати цей баланс радості в своєму житті. Тому що коли Господь є твоєю основою, то що б не сталося, ти знаєш, що ти з Богом пройдеш. Як, чи це буде будь-яка ситуація, яка б не була. Є така історія, ну, немає часу, я, вона така довгенька. Ну, історія про те, як така є ігра «Найти радость» називається. Знайти радість. Я не буду все зачитувати, тому що часу мало. Але тут суть така розповідається, що Поліані, дівчинки, прийшла посилка, і якось, я не знаю, чи випадково, чи як вона хотіла куклу, а прийшли їй, прислали їй дитячі костилі. Ну тут е, е, спочатку всі були розстроєні, що це, як це так вийшло. І потім, але вона потім все це переіграла. Зовсім з іншого ракурсу підійшла до цього питання. І я зараз прочитаю тако чуть-чуть далі. Однажды мы играли в эту игру, когда благотворители прислали нам в подарок костыли. Костыли? Ну да. Понимаете, я очень хотела куклу. Папа даже написал благотворителям, что я мечтаю о ней. Но когда пришла посылка, в сопроводительной записке от благодетельницы говорилось, что куклы у нее не оказалось, но зато были эти детские костыли. Вот она и решила послать их вместо игрушек. Авось какому-нибудь ребенку понадобится. Вот тогда мы и стали играть в нашу игру. Что-то я не очень понимаю. Что за это за игра такая? В чем заключается? Сказала Нэнси, пож-, пожав плечами. Очень просто, с увлечением продолжала Поллианна. Нужно попробовать отыскать радость в том, что есть. Неважно в чем. Вот мы стали искать ее в этих детских костылях. Боже милостивый, какая радость может быть в костылях? Ну, пробормотала ця тетя. Получить в подарок костыли, когда мечтаешь о кукле. От восторга Поллианна даже захлопала в ладоши. Вот, я как раз об этом и говорю, Нэнси. Сначала я тоже не понимала, какая в этом может быть радость, призналась она. Но потом папа мне все объяснил. Ну вот, и вы мне теперь объясните, проворчала Нэнси.
Это же так просто. Радость в том, что они вам не нужны. Торжествующе провозгласила Поллианна. Понимаете? Вообще не нужны. Ми бачимо, що в кожній ситуації, да, можна опустити носа свого і бурчати, і роптати. Ой, щось сталося, ой, якась така ситуація. А бувають, ну, але потрібно, да, подивитися з іншого кута на життя і зрозуміти, що слава Богу. І я ось на цьому тижні знову вернувся до цієї думки, що завжди радійте. Тому що, ну, вийшов, да, з дітьми вечірком, так в магазин, прийшовся, вертався. І я іду і дивлюсь, ми йдемо по хорошій дорозі. Над нами в даній ситуації, в цій країні мирне небо над головою. Є в що одягнутися, в що взутися і так далі, і так далі. Але в порівнянні з, навіть взяти сто-двісті років назад. Хтось сказав, що якщо взяти туди далі, якщо порівняти наш комфорт, хоча ми думаємо, що ми живемо, ну там, що ми там, в орендованій квартирі, там того сього, але взяти наш комфорт, на якій ми машині їздимо, стірку кладемо в машинку автомат і так далі, і так далі, то ми живемо круче, чим жили, мабуть, королі <laughs> в той час. Ну, ясно, що, дивлячись, як підійти, понятно, у них там було купа золота, прислуга і все інше. Але вони їздили, тряслись, да, там, на, на конях, на колесницях. А ми їдемо в комфорті і попробуй, якщо не буде там кондиціонера чи печка, якщо не буде працювати. Да, ну це можна так подумати. І, і просто я йду і кажу: Господь, я дякую, я радію. Алілуя, слава тобі. Нема причин для нарікання. Просто той, хто нарікає, хто ропче в житті, той робить велику помилку. Ні в якому разі, просто віддавай славу Богу і будь щасливий, і радій, і живи до кінця свого життя, як що б не сталося в нашому житті. Але коли приходиться проходити нам якісь і болі, і переживання, то оце саме головне, що ми маємо в Ісусі Христі. Я звіщаю вам велику радість, яка буде дана всьому людству. Ангели звістили про народження Христа. Амінь. Слава Богу. Тоді служіння завершується, і ми зараз про радість, остання третя свічка Адвенту, тут буквально дві хвилини, дивимося відео і молимося.
Ви ніколи не думали про те, чому першими до Христа прийшли пастухи? Просто тому, що їх було легше відшукати ангелам? Чи до них було легше підступитися? В Євангелії від Луки ми читаємо.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Вони були відкинуті суспільством, їм був закритий доступ у вищий світ. Це були люди, які не досягли нічого видатного у своєму житті. У них не було банківських комірок, будинків за містом і навіть друзів. Вони вибрали своєю компанією овець. Але саме їм співав небесний хор. Саме вони бачили ангельське військо. Тим, кого люди вважали ні на що не здатними, саме їм Бог розповів про народженого Месію. Хіба це не диво? Третя свічка Адвенту – свічка пастухів. Вона розповідає про те, що для Бога твій статус не має абсолютно ніякого значення. Він не дивиться на твій банківський рахунок чи на бренди твого одягу. Йому це байдуже. Найпрекрасніша риса Бога – це брати щось абсолютно незначне, нікому не потрібне, і перетворювати це на дивовижну перлину. І цією дивовижною перлиною є ти.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.